Коли ми дивимось на стару яблуню, часто бачимо не лише дерево, а й частинку своєї історії. Вона росте біля двору ще від діда, тінню вкриває криницю, а кожна гілка нагадує про дитинство. Але минають роки, і дерево вже не те, крона заросла, плоди дрібніють, а врожай падає. Саме тоді приходить пора допомогти яблуні відродитися. Омолодження – це не просто обрізка, а турбота про здоров'я саду, можливість подарувати дереву друге життя. Стара яблуня як людина похилого віку. Їй важко дихати, коли багато сухих і хворих гілок. Важко тягнути соки до верхівки, коли стовбур у глибині тіні. Якщо не допомогти, дерево може всохнути або перестати плодоносити. Омолодження – це своєрідне лікування, коли ми обрізанням знімаємо з дерева надмір, щоб воно знову ожило, пустило молоді пагони, оновило сили. Багато хто з селян відкладає цю роботу, бо шкода старе дерево, мовляв, хай росте, як є, і хоч кілька яблук дає. Та насправді, якщо не втрутитись, через кілька років урожай зникне зовсім. Гілки почнуть сохнути, кора тріскатись, і навіть шкідники оселяться в тріщинах. А от правильно зроблена обрізка може подовжити життя яблуні ще на 10, а то й 15 років. Перш за все треба зрозуміти, що яблуня не старіє від часу, а від перевтоми. Вона витрачає сили на безліч дрібних гілочок, листя, які не приносять користі. Сонце не доходить до середини крони, пагони затьмарюють один одного, і дерево, наче виснажене, втрачає енергію. Омолодження прибирає зайве, відкриває шлях світлу й повітрю, і тоді дерево знову починає дихати. Є ще одна важлива причина, чому варто звернути увагу на старі яблуні – це збереження старих сортів. У кожному селі є дерева, які давали яблука з особливим смаком, зимові, що тримаються до весни, або кисло-солодкі, що пахнуть медом. Якщо таке дерево загине, то разом із ним зникне й сорт, який, можливо, вже ніде не росте. Тому омолодження – це не лише догляд, а й продовження традиції, турбота про спадщину нашого роду. Найкращий час для омолодження вибирати уважно. Якщо робити це взимку, дерево відпочиває, рух соків мінімальний, тому воно легше переносить обрізку. Навесні ж, коли сокорух уже почався, можна пошкодити живі тканини. Але є ще й інша сторона. Якщо дерево занадто старе, треба діяти поступово, не зрізати все за один раз, а дати йому звикнути. Інакше воно може не витримати раптового втручання.
Омолодження не лише повертає врожай, воно впорядковує сад. Старі зарості перетворюють двір на тіняву хащу, а після обрізки з'являється простір, світло, чистота. Це ніби господар привів лад у своїй оселі, підкосив, підчистив, оновив. І коли через рік-два на оновленій яблуні з'являються молоді гілки з блискучим листям, а потім і рум'яні яблука, серце радіє. Кожен господар знає, щоб отримати добрий урожай, треба не лише садити, а й доглядати. І якби наші предки не дбали про свої сади, ми б сьогодні не знали смаку багатьох старих сортів. Тож омолодження яблуні – це не нова вигадка, а перевірена часом справа, яку колись робили щовесни, дивлячись на небо й землю. Омолоджуючи дерево, ми ніби продовжуємо нитку життя. Від діда до внука, від старої гілки до молодої порослі. Це тихий, але важливий процес. Знак того, що господар любить свій сад і розуміє його потреби. Бо сад, як і людина, живе довше там, де про нього дбають. Омолодження яблуні – справа не одномоментна, а поступова й розумна. Тут не можна брати пилу й рубати все підряд. Кожна гілка – це, образно кажучи, судина дерева, через яку йдуть соки. Якщо зрізати забагато, яблуня може ослабнути або навіть загинути. Тому головне правило – усе робити з розумом у кілька етапів, спостерігаючи за станом дерева з року в рік. Починати треба з огляду. Уважно подивіться на крону. Чи є сухі, хворі, трухляві гілки, чи ростуть вони всередину, чи затіняють одна одну. Такі гілки видаляють у першу чергу. Це дає дереву змогу дихати, пропускає сонячне світло до середини крони. Якщо дерево дуже старе й заросле, не варто різати все одразу. Максимум третину загальної маси гілок за один рік. Наступної весни можна продовжити. Краще всього омолоджувати яблуню наприкінці зими або на початку весни, коли сильних морозів уже немає, але сокорух ще не розпочався. У цей час зрізи загоюються легше, а дерево не витрачає зайвих сил. Літня обрізка допустима, але тоді роблять лише легке прорідження, без серйозних втручань. Осіннє обрізання найризикованіше, бо рани не встигають затягнутися до зими, і мороз може їх ушкодити. Обрізати краще гострим секатором або пилкою, щоб зріз був рівний, без рваних країв.
Важливо знати, де саме різати: над брунькою, яка росте назовні крони, щоб нові пагони не загущували середину. Великі гілки зрізають поетапно. Спершу підпилюють знизу, щоб кора не обірвалась, потім зверху, і лише тоді знімають залишок. Зріз обов'язково обробляють садовим варом або густою сумішшю глини з коров'яком. Це запобігає гниттю й зараженню. Є ще поняття обрізка на кільце. Це означає, що гілку видаляють, не залишаючи пенька, але й не врізаючись у сам стовбур. Саме там, у місці переходу, є кільцеподібне потовщення, там утворюються клітини для загоєння. Якщо зріз зробити правильно, рана швидко затягнеться, і кора поступово закриє місце обрізки. Якщо ж залишити пеньок, він засохне і стане воротами для інфекції. Омолоджувальна обрізка має ще одну важливу деталь – збереження балансу між верхом і коренем. Коли обрізають велику кількість гілок, коріння продовжує качати стільки ж соків, як і раніше, а витрат на листя менше. Це спричиняє активне утворення нових пагонів – вовчків. Їх треба вчасно виламувати або вкорочувати, бо з них залишають лише найсильніші, ті, що ростуть у потрібному напрямку і можуть стати новими основними гілками. Не менш важливо після обрізки підтримати дерево. Омолоджене яблуня витрачає багато енергії на загоєння, тому її підживлюють органічними добривами. Найкраще перепрілий гній, компост або настій коров'яку, розведений у воді. Навесні можна додати трохи азоту, щоб підживити молоді пагони, а восени – калій і фосфор для зміцнення кори. Полив теж має значення. Після обрізки дерево краще сприймає вологу, але не терпить застою води, тому землю навколо розпушують. Крона після омолодження має бути світлою, повітряною і з кількома основними гілками, які рівномірно розходяться від стовбура. Якщо одна сторона занадто загущена, дерево буде рости криво, і під вагою плодів гілки можуть ламатись. Тому формування крони – це ніби архітектура саду. Треба думати, як вона виглядатиме через 2-3 роки, коли виростуть нові відгалуження. Дехто радить також робити кореневе омолодження. Це означає, що навесні або восени з одного боку дерева відкопують яму, обрізають кілька старих коренів і підсипають свіжу родючу землю з перегноєм. Це стимулює появу нових корінців, які краще живитимуть дерево. Але робити це треба обережно, не підкопуючи занадто близько до стовбура, щоб не пошкодити основні живильні корені.
Ще один корисний метод — щеплення молодих гілок на стару яблуню. Якщо дерево має здоровий стовбур, але стара крона вже виснажена, можна зрізати частину гілок і прищепити живці молодого сорту. Це ніби поєднання досвіду старого з енергією молодого. Так яблуня відновлюється швидше, а врожай стає ряснішим і смачнішим. Усе це не складна наука, а справа терпіння і любові до саду. Замість садового вару брали віск, смолу або навіть звичайну глину з соломою. Секаторів не мали, тому різали ножем або косою. Але робили це уважно, без поспіху. Гілку перед зрізом тримали, щоб не обірвалась, а місце зрізу одразу обмазували, щоб рана не плакала. Такий підхід, хоч і простий, мав свій сенс. Дерево отримувало не різку операцію, а лагідне лікування. Цікавим був і народний звичай говорити з деревом. Старі люди перед тим, як обрізати, могли промовити кілька слів: «Не ображайся, я тебе лікувати прийшов». Здавалося б, просто примха, але насправді в цьому була мудрість. Люди ставились до природи як до живої істоти, з повагою. І тому й дерево віддячувало добрим урожаєм. Бо коли господар робить усе з любов'ю, навіть природа це відчуває. У багатьох селах побутувала й інша традиція — щеплення на дике дерево. Якщо стара яблуня вже не родила, але мала живий корінь, до неї прищеплювали молоді пагони від врожайних сортів. Це робили весною, коли соки починали рухатись. Гілку з молодої яблуні вставляли в розщеп стовбура старої, міцно перев'язували й обмазували глиною. Через рік місце щеплення заростало, і старе дерево ніби прокидалось до нового життя. Такі яблуні давали врожай ще багато років, суміш старої сили та молодої енергії. Дехто застосовував і свій домашній рецепт догляду. Наприклад, після обрізки навколо яблуні садили квасолю чи боби. Мовляв, вони підживлюють землю азотом. Інші радили навесні поливати дерево відваром кропиви для росту молодих пагонів. Дехто навіть розкладав у пристовбурному колі яєчну шкаралупу або золу, бо вважав, що це підсилює дух дерева. І хоч це здається дрібницями, але ці поради часто працювали, бо все було злагоджено з природою.
Сучасні садівники сьогодні користуються спеціальними препаратами, добривами, садовими варами. Але суть не змінилася: дерево треба зрозуміти. Якщо воно старе, не можна його різко молодити, бо це, як для людини, забагато навантаження відразу. Старі методи вчили терпінню. Дід міг омолоджувати одне дерево 3 роки поспіль, щороку зрізаючи по кілька гілок, підживлюючи, підкопуючи, і лише потім дерево оновлювалося. А сучасна людина часто хоче результат відразу, тому й помиляється. Ще один цікавий прийом – обрізка за місяцем. Наші предки дивились на небо і знали, коли краще різати. Казали: на зростаючий місяць для росту, на спадаючий для спокою. Тому обрізку старих дерев часто робили на спадаючий місяць, щоб рани швидше гоїлися і не текли соки. Сьогодні наука теж підтверджує, що фази місяця впливають на рух вологи в рослинах. Тож у народних спостереженнях справді є сенс. Старі й нові методи не суперечать один одному, вони доповнюють. Те, що колись робили інтуїтивно, нині можна пояснити науково. Коли зрізаєш старі гілки, дерево справді отримує новий приплив поживних речовин до молодих пагонів. Коли підживлюєш компостом, це стимулює ріст нових коренів. Коли обробляєш зрізи глиною, це справді запобігає зараженню грибком. Тож досвід предків – це не просто традиція, а практична наука, передана без підручників. У наш час, коли люди все частіше повертаються до землі, цей досвід набуває нової ваги, бо не завжди потрібні дорогі засоби. Часто вистачає знати кілька простих речей: коли обрізати, як захистити рану, чим підживити. І якщо це робиться з любов'ю, як робили наші діди, то яблуня відгукнеться новим життям. Вона знову цвістиме білим цвітом, який пахне дитинством і миром, і даватиме плоди, що нагадують: старе може бути молодим, якщо його не забувати. Омолодження яблуні – це не одноразова справа, а турбота, що триває роками. Коли дерево пройшло обрізку, важливо не залишати його без догляду. Тепер воно потребує відновлення, підживлення, спокою й уваги. Як після важкої роботи людині потрібен відпочинок, так і яблуні треба час, щоб оговтатись і знову почати жити на повну силу. Найперше, після обрізки дерево варто добре підживити. Найкраще навесні, коли земля прогріється, під корінь внести перегній або компост. Добре працює настій коров'яку, розведений у воді, він дає силу для росту молодих пагонів. Але важливо не переборщити, надлишок азоту спричиняє буйне наростання зеленої маси, а не плодів.
Тому влітку підживлення скорочують, а восени додають калій і фосфор для зміцнення кори, підготовки до зими. Другий важливий момент – захист зрізів. Навіть якщо під час обрізки все зроблено правильно, рани треба перевірити через кілька тижнів. Якщо видно, що краї підсихають або тріскаються, варто оновити садовий вар або обмазати глиняною сумішшю. Дехто робить це звичайним бджолиним воском чи топленим салом. Головне, щоб не проникла волога і не почалося гниття. Особливо це стосується великих зрізів, бо через них дерево втрачає найбільше сил. Після омолодження важливо спостерігати за ростом нових пагонів. У перший рік вони з'являться рясно, але всі залишати не можна. Треба вибрати найсильніші, ті, що ростуть у боки, а не прямо вгору. Решту краще виламати або вкоротити. Інакше крона знову загуститься і через кілька років доведеться повторювати все спочатку. Формування крони – це як виховання. Якщо відразу задати правильний напрям, дерево виросте гарним і зручним для збору плодів. Не менш важливо зберегти рівновагу між вологою і сонцем. Після обрізки земля під яблунею швидше висихає, бо до неї потрапляє більше сонця. Тому корисно замульчувати пристовбурне коло соломою або скошеною травою. Це збереже вологу і захистить коріння від перегріву. Якщо літо посушливе, дерево треба поливати не часто, але рясно, щоб вода дісталася глибше. Ще один важливий етап – захист від шкідників і хвороб. Старі дерева часто мають у корі тріщини, де зимують личинки й грибки. Після омолодження, коли дерево ослаблене, вони можуть активізуватись. Тому навесні варто обприскати яблуню розчином мідного купоросу або настоєм попелу з милом. Це не лише захищає, а й підживлює. Народна порада каже: коли кора чиста, дерево дихає. Тож після обрізки можна навіть легенько почистити стовбур від старої кори дерев'яною щіткою. Іноді після омолодження яблуня може мовчати, не цвісти рік чи два. Це нормально. Вона витрачає сили на відновлення, укріплює коріння, нарощує молоді гілки. Головне – не поспішати з новими обрізками. Краще дати їй спокій, підживлювати, поливати. І вже через кілька сезонів вона подякує густим цвітом і щедрим урожаєм. Бо яблуня, якщо її не мучити, а підтримати, завжди віддячує. Початківці часто роблять помилку: обрізають надто багато або занадто різко. Інші, навпаки, бояться торкнутися старих гілок і залишають усе, як було.
Обидва шляхи неправильні. Надмірна обрізка – це стрес, від якого дерево може не відійти, а відсутність дій – це шлях до занепаду. Золота середина – поступовість, як казали старі садівники, не спіши, і яблуко буде солодшим. Важливо також пам'ятати, що кожне дерево індивідуальне. Є сорти, які швидко відновлюються, а є ті, що реагують повільно. Тому треба придивлятися. Якщо після омолодження з'явилось багато молодих пагонів, це добрий знак. Якщо ж дерево мовчить, значить, йому треба допомогти, підживити, розпушити ґрунт, можливо, обрізати коріння навесні для стимуляції росту. Дехто каже, що старі дерева не варті зусиль, що краще посадити нові. Але це не завжди так. Старе дерево – це сила, воно має міцне коріння, стійкість до морозів і хвороб. Якщо дати йому шанс, воно ще довго радуватиме плодами, часто смачнішими за нові сорти. Крім того, така праця має душевну користь. Ти ніби відроджуєш не просто яблуню, а пам'ять про тих, хто її колись посадив. Тому висновок один: омолодження яблуні – це не лише про сад, це про ставлення до життя. Все живе потребує турботи. І коли ми допомагаємо дереву, то вчимося терпінню, уважності, повазі до природи. Не треба боятись пилки чи секатора, треба боятись байдужості. Бо сад, у якому є догляд і любов, завжди цвіте, а цвіт яблуні – то символ відродження, світлої праці і продовження роду. І якщо біля вашої хати росте стара яблуня, не поспішайте її спилювати, краще дайте їй нове життя.